Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Зараз поговоримо про речі релігійні і не дуже. Очільника Києво-Печерської лаври митрополита Павла, він же Петро Лебідь, відомий на прізвисько Паша Мерседес, перевіряли на кордоні з Молдовою через підозру у вивезенні цінностей. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на джерела в правоохоронних органах. В ЗМІ з'явилася інформація, що настоятеля лаври затримали на кордоні при спробі контрабандного вивезення церковних цінностей. Водночас, за даними джерел «Української правди», громадянин Лебідь в кінці вересня перетнув державний кордон України з Молдовою, а контролюючі служби до його багажу зауважень не мали. На прохання уточнюючої інформації щодо цієї людини в Держприкордонслужби в черговий раз там наголосили, що не мають права розголошувати інформацію щодо третіх осіб. Інциденти зі священниками і навіть самими митрополитами, як ви бачите, від УПЦ Московського патріархату трапляються регулярно, ну або, як вони самі себе називають, Українська православна церква. Докладніше про те, чому вони трапляються і що взагалі відбувається зараз в Українській православній церкві Московського патріархату, ми поговоримо із Оксаною Горкушею, релігієзнавицею, старшою науковою співробітницею Інституту філософії НАНУ. Пані Оксано, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. От пару слів про пана Лебідя. От начебто митрополит Павло цей скандал залагодив, але, до речі, перевозити дорогі ікони через кордон – це взагалі там як, законно? І чому би владика мав перевозити ікони через кордон?
Ну, знаєте, <laughs> тут така ситуація, я можу порівняти це з конкретним випадком, який трапився з моєю подругою, знайомою. Вона іконописиця, вона пише ікони, сучасні ікони, тобто ті, які не містять якоїсь там історичної цінності, такої значної чи ще щось. І от її ікону в подарунок там перевозили комусь за кордон. На закордоні її ікона була затримана, і потім дуже довго з'ясовували, що це за ікона, як і чому і тут. Це було декілька років тому. Тобто ситуація дуже дивна. Я так розумію, що владика Павло перевозив не ікони, які щойно написані якимось молодим невідомим іконописцем. Але, тобто, я не бачила, не знаю, що це за ікони, я бачила їх лише їхні відтиски, тому я не є мистецтвознавцем, не берусь оцінювати, але я підозрюю, що вони таки мали якусь матеріальну і культурну цінність, ці ікони. А отже, вони складають певні інтереси для держави Україна, і це, мабуть, ті самі ресурси культурно-історичні якісь чи культурно-матеріальні якісь, які належать частково або мали би належати державі Україна. Це перше, що я хочу сказати. Ну, друге, звичайно, якось некоректно, негарно потрапляти в такі мирські, так би мовити, скандали цілому владиці церковному. Але це ж не перший раз, коли цей владика потрапляє в подібні перипетії. І крім того, як ви тут розказуєте, що його нібито затримали, і справді ми бачили цю інформацію, і справді з кордону. Але от РІА Новості, російське видання, да, написало, що глава Киево-Печерской лавры митрополит Павел опроверг информацию о своем задержании в связи с вывозом церковных ценностей за границу и заявил, что на него была написана жалоба, повлекшая пристрастное внимание СБУ.
Цікаво, цікаво, цікаво. Ну, не сумніваємося, що там дуже сильно спостерігають за УПЦ МП. До речі, а що цікаво, що попри демарш, який раніше влаштував патріарху Кирило митрополит Онуфрій, Російська православна церква досі не виключила його зі списку своїх головних ієрархів. Інформація про Онуфрія досі, станом на середину вересня, розміщена на сайті Московського патріархату як про діяча саме Російської церкви. А це чому? Це вони просто сайт не обновили?
Ну, дивіться, значить, це проблема, ну, <laughs> як би вам сказати, да, я почну здалеку, вибачте, здалеку, тому що я філософ. Ми багато років, а я працюю в науковій інституції ось уже з 2000 року, тобто я можу сказати, да, багато, хай там два десятка, а мої колеги ще довше працюють, опікувалися, так би мовити, світоглядними параметрами релігій, да, як впливають релігії і різні церкви на світогляд і свідомість українців. Ну, так, це моє особисте було бажання цим займатися, я цим займалася. Це дуже цікава тема. І ми часто саме вказували і писали оці, знаєте, коли планово виконуєш, далі пишуться рекомендації різним інституціям. І от Анатолій Миколайович Колодний, який очолював тоді відділення, написав масу доповідних записок, в тому числі і на такі інституції, як СБУ там і так далі, в зв'язку з тим, і наскільки шкідливий там вплив чинився саме УПЦ МП на свідомість і світогляд українців, на суспільство українське, розпалювання ворожнечі міжконфесійної і так далі, тому подібне. Однак всі ці речі були непомітні, да? Тобто реакції жодної не було. Можна припустити, що їх просто ніхто не читає і не читав тоді, принаймні. Але ситуація полягає в тому, що то, що ви кажете, демарш Онуфрія, а в чому полягав демарш? В тому, що вони вилучили просто з тексту слово і посилання на свою залежність від Російської православної церкви, це ж тільки слова. А по суті, що ми бачимо по суті? Чи змінилась суть і чи змінилася сама концепція взаємодії з суспільством цієї церкви? З моєї точки зору, я ще не бачила тих радикальних кроків, які б мені підтвердили, що вони розірвали із Російською православною церквою. Священники, ну я от для мене є показником те, як поводять себе священники на українській території і на окупованих територіях, розумієте, цієї самої інституції. У нас були випадки, коли ми бачили дуже гідну поведінку священників УПЦ, як вони зараз кажуть, не МП, да? Тобто відгороджуються від цього МП. Але це були одиничні, так би мовити, випадки, і я не бачила, щоб їх дуже так підтримувала саме ієрархія, да, от очільники, щоб підтримали. Натомість ми бачимо, от, наприклад, Святогірська лавра для мене була дуже показовим саме показником таким хорошим емпіричних даних. Тобто, коли вони були на території України, да, тобто вони от належать, вони є українська територія, але пам'ятаєте, там бої йшли за Святогірську лавру, навіть загинули були монахи і все. Але ж самі священики і очільники цієї Святогірської лаври намагалися уникнути посилання, від чиїх снарядів потерпає Святогірська лавра. І пам'ятаєте, наскільки було боляче нашим воїнам, коли вони цю лавру Святогірську відвоювали, а їм ті, хто там ховалися, дорікали тим, що якби ви перестали стріляти, то би Святогірська лавра і не була би пошкоджена. Да? Тобто, а між іншим, я бачила відеоролик, я продоглядала, мене ця ситуація цікавила. Відеоролик відразу, коли захопили російські війська Святогірську лавру, то там було цілий молебень, де вони молилися тому, що слава Богу, вот наконец-то настал наш долгожданный мир. Ну, розумієте, тобто виглядає так, що ці люди, вони живуть поза нібито Україною.
Руський.
Перебуваючи в Україні, вони водночас дуже легко стають колаборантами, ну не всі, ми не можемо говорити про всіх ще раз. Але ті приклади, потім ви пам'ятаєте цей псевдореферендум. От псевдореферендум, який відбувався на захоплених територіях Росією, да, на українських територіях. І от в Мелітополі, може ви бачили, оці монашки мелітопольські, які прибігли на дільниці їхні, так би мовити, референдумні, і давали інтерв'ю пропагандистам російським, де розказували, як вони раді, як вони щасливі, що зрештою Росія їх не оставила, і наші ребята, жертвуя собою, прийшли нас освобождать. Тобто це вони мали на увазі російські війська. Ви десь бачили, щоб Онуфрій і ієрархія церковна засудили цих людей?
А цікаво, що вони якось і не сильно реагували на те, що, наприклад, от нещодавно ми мали оце от дійство у Кремлі, оце шоу, фарс, і там були присутні у Кремлі митрополит Луганський Алчевський Української православної церкви Московського патріархату Пантелеймон. Він там був, і, власне, предстоятель УПЦ МП Онуфрій удостоїв його сану митрополита ще у червні 19-го року. Тобто, коли, власне, ось ця його єпархія на окупованій території Луганської області, вже під час війни, грубо кажучи, так він його ввів у сан. Також там був настоятель Свято-Савинського монастиря Мелітополя архімандрит Іоанн, що входить до Запорізької єпархії УПЦ. Тобто УПЦ МП чомусь на це не реагує, так? Хоча начебто от Онуфрій засудив війну і все таке.
Ви абсолютно праві. І ось вам відповідь на ваше запитання. Чому досі, да, от 30 числа відбулося оцей, вибачте, сатанинський шабаш, да, очевидний сатанинський шабаш відбувся. І там були присутні ті люди, які належать цій інституції. Ця інституція засудила їх. Ми не чули жодного слова. Хоча в перший же день, ще до того мало би бути вже 10 разів, що не просто там вони забирають посиланнячка на те, що вони належать до РПЦ, а вони повинні були засудити цих людей, не засуджені, не вилучені з ієрархії. Тобто вони далі знаходяться священнослужителями, митрополитами цієї церкви і так далі, тому подібне. Жодного дорікання, наприклад, тій самій Російській православній церкві за те, що вона підбирає єпархії Української православної церкви Московського патріархата в захоплених територіях, на захоплених територіях, жодного дорікання. Натомість, якщо ви подивитеся, проблема найбільша, яка існує в Української православної церкви сьогодні в Україні, ну, наприклад, якщо ви сайти їхні відкриєте, чи YouTube-канали їхні відкриєте, а ще краще такі біля церковні YouTube-канали, там Перший Казацький, наприклад, да? Коли ви відкриєте, подивитесь, найбільша проблема їхня – це ганіння від українців. Ганіння, ганимая церковь, ганимая. І вони не спростовують того всього, цієї всієї брехні, яку вони ллють зараз на Україну, да, і на Православну церкву України. Натомість далі розпалюють ворожнечу міжрелігійну. От я вчора слухала проповідь такого Лонгіна, батюшки, да, єпископа Лонгіна. І знаєте, мене це теж дуже боляче вразило. У нас тут такі шабаші відбуваються. У нас, вибачте, кривава війна йде, щодня гинуть українці, а вони реально залякують, там звернення було до президента, і далі йшли залякування людям, які нібито захоплюють ці храми. От що говорить, ганимая церковь, чого влада іздівається над нами? Я теж гражданин цієї держави, і я служу своїй церкві, Божій церкві. І так далі. Цей митрополит Лонгін буквально 27 вересня, от він про що говорив. Тобто їх пече те, що нібито у них хтось забирає храми, ганимая церква. Між іншим, один з мотивів, який називається для цієї війни, для освячення, сакралізації і легітимізації цієї загарбницької війни Російської Федерації проти України, це ганіння на православну церкву.
От так.
Ви думаєте, що ми такі дурні не розуміють, що вони дають підстави Москві легітимізувати загарбницьку війну проти України? Мені здається, вони працюють в цьому руслі. Ну, це моя, звичайно, точка зору.
От стосовно цих гонінь, так би мовити, і у нас була хресна хода в районі Почаєва, і це був несанкціонований захід. Нагадуємо, що у нас іде війна, воєнний стан, такі заходи, вони не мають бути, так, тому що війна, тому що такий закон. Тим не менше, ця хресна хода пройшла, а влада ніяк не відреагувала. Мабуть, якби влада відреагувала, то вони би знову кричали про гоніння, і це була би певна там провокація. Це виходить, що і була їхня провокація. А тут тоді виникає запитання, а що робити в такому випадку владі? Тому що насправді виглядає, що влада не сильно хоче якось чіпати УПЦ МП. Чи вони бояться, чи вони вважають, що це дуже делікатна тема, і якось саме воно розсмокчиться. Чи правильно це? Як треба діяти? Власне, звільнили Лиманський район, там ще одного священника Московського патріархату, який співпрацював із росіянами, викрили.
Ну так, ми будемо бачити ці випадки колаборації, тому що, як я сказала, ця інституція, вона є рускоміровська за своїм духом і душею. Тобто вона належить іншій державі, тій державі, яка за світоглядом і свідомістю, вони несуть світогляд і свідомість, упосліджену для українців, для того, щоб ми легко вписалися і вмонтувалися в Московію назад. Але це, ну, інша трошечки тема. Але ви, ну, абсолютно правильно сказали, тут така була провокація очевидна і, я думаю, узгоджена з їхніми московськими кураторами, тому що справа ж то йшла до ось цих анексій, да, спроб анексії нових територій Московією. І вони, очевидно, готували ще одну картинку, ще один привід, ще одну інсинуацію. Але бачите, в чому проблема? Проблема в тому, що вони цим постійно займаються. І я теж, я вам вже казала, що не одна була написана доповідна нами, зокрема, про ту шкоду, яку завдає діяльність цієї церкви українському суспільству, в тому числі в аспекті розпалювання міжконфесійної ворожнечі і світоглядної ворожнечі в українському суспільстві. Але влада не реагує на це, і це спочатку, ну, якщо влада була проросійська, коли вона проросійська, вона природно не реагує, тому що це агенти, які суб'єкти, які їм зрозумілі. Ну, тобто, да, якщо я мислю в руській парадигмі, і от є інституція, яка мислить в руській парадигмі, ми з ними краще порозуміємо. Крім того, Російська православна церква, а в даному випадку філія Російської православної церкви в Україні, Українська православна церква, не Московський патріархат, як вони зараз, вони ж мають такі свої своєрідні корні, які пов'язують їх з певною елітою. Я вважаю, що тут іде, знаєте, така, взагалі, як поставала ця церква в 91-му році і в 90-х, вони ж зайняли оці церкви, які були фактично нам у спадок перейшли від Радянського Союзу, да? І далі вони там перебували. І, очевидно, там засіли люди, які були не просто лояльні до парадигми єдиного русского міра і так далі, але люди, які і пропагували це все, тобто пропагандисти. І церква була інструментом, яким далі Московія продовжувала тримати в полі свого зору і під своїм впливом, і під своїм контролем територію України. І ця церква і продовжувала далі такою бути. А наші українські еліти, частина з яких все-таки мали партноменклатурне походження, да? До речі, партноменклатурне походження все-таки впливало і на формування цієї церкви, адже і в тому числі, ну, отже, партноменклатурне походження, отже, вони так само підтримували десь цю церкву, тому що ця церква, вона була репрезентантом саме тих людей, які були їм зрозумілі і ну, з якими вони були ментально близькі. Ну, крім того, меседжі і світогляд, я вже сказала, він продовжувався, вони продовжували ретранслювати ось ті моделі і ті наративи, які були притаманні Совєтському Союзу. Російська мова, російський світогляд, це все ретранслювалося, в тому числі через ось цю церкву. Тому і еліти, мабуть, політичні, які мали своє походження десь в Радянському Союзі, вони розуміли, для чого це потрібно. А потім політичні послуги. Все-таки, якби бабушки теж голосують і теж галочки ставлять. А за кого ті бабушки проголосують і кому вони галочки поставлять, то, очевидно, вже інтерес мали певні політичні сили. І,
Мабуть, не просто так у Паші Мерседеса з'явився Мерседес в кінці кінців.
ну, так, і от ви правильно, да, я ж сказала тільки про партноменклатурну еліту, а ми ж не забуваємо, що 90-ті роки це також і постання певної фінансової еліти, да, вона поставала певним чином і за певними механізмами. От, да, тобто не всі ставали, очевидно, людьми, які можуть отримати собі цей мерседес чи, так би мовити, якісь матеріальні преференції. Ну і ще таки, я би сказала, ще вказала все-таки на характер московський, власне, московський цієї церкви, що, бачите, на словах, звичайно, вони роблять з себе вигляд такими благочинними, такою благочинною організацією, таких благочинних молільників, але насправді матеріальні цінності не є їм чужими. Матеріальні цінності є цінними для цих слабких великою мірою людей, які готові за ці матеріальні цінності продавати батьківщину і так далі і тому подібне. Але, бачите, матеріальні цінності – це саме той гачок, за який тримала, ну, взагалі, людські слабкості, людські гріхи. Це той гачок, за який тримає Московія підлеглих їй людей. Московія взагалі як? Вона коли загарбувала якусь територію, вона розсаджувала на певні посади людей слабких. Тобто на яких був якийсь компромат, яких можна було купити, корупціонерів маленьких, дрібних. Тобто, якщо ці люди щось робили не те, то їх можна було завжди звинуватити, наприклад, в корупції, да, і відсторонити від посади чи від займаного місця, але тому що був на них компромат, їх можна було поставити в стойло. Ось, і тому тут, так, знаєте, така дивовижна ситуація. Я завжди ставлюся з якоюсь підозрою, коли ті, хто називають себе християнами, насправді служать мамоні, а не Господу.
Пані Оксано, дякуємо вам. Оксана Горкуша, релігієзнавиця, старша наукова співробітниця Інституту філософії НАНУ, була на зв'язку зі студією Радіо НВ. Говорили про те, що відбувається у Українській православній церкві, яка так себе називає. Ми ще її називаємо Українська православна церква Московського патріархату. Як бачимо, що на церемонії анексії у Кремлі був присутній митрополит УПЦ МП. Йдеться про митрополита Луганського і Алчевського Української православної церкви Московського патріархату Пантелеймона Поворознюка. Він був у Кремлі під час оголошення незаконної анексії Херсонської, Запорізької, Луганської та Донецької областей. Пантелеймон відомий своєю співпрацею з ватажками ЛНР, пише видання «Лівий берег». Він допомагав російським окупантам виправдовувати їхнє вторгнення в Україну. У травні він взяв участь у міжнародній конференції із назвою «Традиційні релігії Донбасу проти екстремізму і неонацизму», яка, звісно, ця конференція відбулася на окупованій території. Також у Кремлівському палаці помітили настоятеля Свято-Савінського монастиря міста Мелітополя, який входить до Запорізької єпархії УПЦ, архімандрита Іоанна Прокопенка. За даними видання «Лівий берег», раніше він агітував за якнайшвидше проведення псевдореферендуму про приєднання окупованої території України до Росії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.